Традиції. Сила. Якість. Для сильних та надійних.
Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. В студії працює Станіслав Шемет, сурдопереклад Галина Абраменко. першого грудня працівники прокуратури України відзначають професійне свято. Саме прокуратура – одна з найбільш ефективних державних інституцій, адже її завдання – зміцнювати правопорядок та утверджувати верховенство закону. З цієї нагоди в Черкаській обласній філармонії відбулися урочистості. Попри важкі будні, говорили лише про здобутки. Вітали працівників правопорядку і наші кореспонденти.
Вони не схожі на героїв більшості серіалів. Усі працівники прокуратури Черкаської області – цілком звичайні люди, які щоденно сумлінно виконують свою роботу. Легкою її не назвеш. Їм доводиться вивчати десятки томів, написаних сухою юридичною мовою. Втім, на долю вони не скаржаться. Говорять, головне в їхній роботі – це закон та чесність.
Основне в роботі, основний критерій в роботі – це відданість справі, чесність, порядність, ну і дотримання, безумовне дотримання і наказів Генерального прокурора України, і законів нашої держави.
З моменту проголошення України суверенною і незалежною державою перед прокуратурою постало важливе і відповідальне завдання – забезпечити дотримання не лише законів, але й економічних, соціальних, політичних прав і свобод громадян.
Органи прокуратури Черкаської області спільно з іншими правоохоронними та державними органами активізували координацію спільних зусиль по боротьбі зі злочинністю, особливо з її організованими формами та корупцією. Саме життя вимагає від нас підвищення якості і результативності роботи, більшої оперативності, застосування нових форм і методів роботи, активнішого впровадження в практику діяльності позитивного досвіду роботи інших прокуратур.
Щороку до органів прокуратури звертаються тисячі громадян з питань захисту своїх прав – зарплата, доступність ліків, якість життя, боротьба з корупцією, інше. Чи не кожна сфера життя є зоною прокурорської відповідальності? З нагоди свята професійність та результати працівників прокуратури відзначив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб.
Щоденна системна робота по припиненню, усуненню та упередженню будь-яких зловживань і правопорушень має стати пріоритетом для кожного працівника прокуратури. У захисті прав людини, праці, інтересів держави, суспільства не має бути компромісів. Тут місце рішучості, принциповості, професіоналізму, ініціативності, а головне – небайдужості. Те, що притаманно працівникам прокуратури Черкаської області.
Дев'ять гаражів за півроку пограбували двоє тридцятирічних жителів міста Черкаси. Свого часу вони вже відбували покарання у місцях позбавлення волі. Втім, знову спокусились на легкі гроші. Крадіжка чужого майна здалася їм єдиним джерелом прибутків. Першим у поле зору охочих поживитися чужим майном потрапив старенький гараж в одному з дворів Черкас. Дочекавшись сутінків, зловмисники проникли до нього і наступного дня на місцевих ринках продали викрадені акумулятор та автомобільні колеса. Легка нажива викликала у зловмисників відчуття безкарності, тож вони вже не могли зупинитися. У роковий для них день крадії обрали собі заможнішу жертву. Зламали замок в одному з гаражів у престижному районі Черкас. У приміщенні знаходились автомобільні запчастини, брухт кольорових металів. Доки молодики обирали, що прихопити з собою, їх і заскочили на гарячому.
Під час проведення оперативно-розшукових заходів встановлено їхня причетність до дев'яти епізодів крадіжок. Викрадене майно з гаражів громадян вони е, збували в більшості випадків таксистам, пересічним громадянинам.
Зловмисники пояснили, на злочин їх штовхали борги та наркотична залежність.
За що вас затримали?
За кражу. За сто восемьдесят пять три. Гараж.
Е, Що ви крали з гаражів?
Э, медь.
Е, На що ви витрачали зароблені крадіжками гроші?
На наркотик.
Ви давно вживаєте наркотичні засоби?
Да.
Яким чином ви проникали в гаражі?
Проникали, відмикали замки.
М, Яким чином?
Отмичками.
Використовували тільки ці засоби чи, можливо, і взлом?
Ні.
На що ви витрачали зароблені таким чином гроші?
На власні потреби, на сім'ю.
Порушено кримінальну справу. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Втім, останню крапку у справі серійних гаражних крадіїв поставить суд. Рівно двадцять років тому, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на всенародне обговорення було винесено лише одне питання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У голосуванні взяли участь понад вісімдесят чотири відсотки громадян Української ер ес ер, які мали право голосу. З них більше дев'яноста відсотків підтримали проголошення незалежності України. В тому числі за це проголосували дев'яносто шість відсотків виборців нашого регіону. Історичний референдум наочно продемонстрував нашим сусідам, зокрема Росії, іншим республікам колишнього Союзу, а також усій міжнародній спільноті, прагнення України до самостійного життя та волю мати окрему власну державу. Саме завдяки йому вдалося вибудувати цивілізовані відносини з іншими країнами, уникнути кровопролиття та конфліктів.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Цими словами розпочинається акт проголошення незалежності України, ухвалений двадцять четвертого серпня Верховною Радою у ер ес ер. Сучасній молоді навіть важко уявити, наскільки це були бурхливі і драматичні дні, відзначає доктор історичних наук, професор Черкаського національного університету Анатолій Морозов. Адже швидко і несподівано для абсолютної більшості населення пішла в небуття величезна держава. В деяких республіках відбувалися збройні заворушення, проливалася кров. В Москві була невизначеність. Натомість в Україні панував громадянський мир і злагода. Проте ще кілька місяців після проголошення незалежності Україну як державу не визнавали більшість країн світу. Очільники ес ер ес ер, який тріщав по швах, не брали до уваги рішення республіканського керівництва, тому воно вирішило підтвердити його на всеукраїнському референдумі. Під гаслом незалежності наші батьки йшли голосувати першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Хто хотів щиро незалежності, хто перебував в розгубленості, адже факт залишається фактом, що зовсім недавно, сімнадцятого березня, вісімдесят два відсотки наших громадян голосували за збереження Союзу. Але потім стало всім зрозуміло, що факт стався, і озиратись назад не варто, а треба шукати дієві шляхи ствердження української державності.
Ухвалений на буремному зламі дев'яностих акт народного волевиявлення став логічним етапом багатовікової боротьби українського народу за свою самостійність. Люди більше не хотіли жити в країні, де все вирішується у Кремлі. Тому немає жодного населеного пункту, де б за незалежність України проголосувало менше п'ятдесяти відсотків виборців. Це рішення до певної міри навіть змінило менталітет нації, показавши, що українцям не тільки можна, але й треба бути вільними, самостійно будувати власну країну і самим відповідати за своє життя. двадцять років як мить минули. За цей час молода країна має певні здобутки, хоча допущено і багато помилок.
Наприклад, формально відділившись від Російської Федерації, ми разом з тим змавпували їхню систему приватизації, яка, чесно кажучи, ну, виглядає і сьогодні вже це добре видно, ну, зовсім некоректно і по відношенню до громадян. Ну, згадаємо лише гасла, які Пинзеник озвучував у нас тут, потрясаючи сертифікатом перед людьми. Це надія, породжена власністю. І скільки відсотків населення України отримувало якусь реальну вигоду від тої приватизації.
Проте помилки – це закономірне явище перших років самостійності. Становлення України – це завдання кількох поколінь. І до цієї мети слід йти впевнено і наполегливо. Власне, незалежність має бути ще усвідомлена і переосмислена кожним громадянином, адже ми самі будуємо своє життя. Найтитулованіша жіноча команда Суперліги «Круг» припинила участь у національному чемпіонаті України. Хоча чемпіонат і стартував у жовтні, проте вболівальники так і не побачили традиційної чемпіонської гри команди. Після минулого сезону черкаську команду залишили провідні волейболістки. Але на цьому негаразди команди не закінчились. Як повідомлялося раніше, черкаський «Круг» через фінансові труднощі не зміг виїхати на низку матчів чемпіонату. Про припинення офіційного існування найтитулованішої жіночої команди України тридцятого листопада повідомили у Федерації футболу України. За словами наставника черкащанок Сергія Голотова, свою успішну кар'єру він продовжить в одному із клубів російського волейбольного чемпіонату, звідки вже отримав запрошення. І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Не втрачайте оптимізму, ще побачимось.